Народився у Житомирі, ріс у Ніжині та Києві, навчався у Києві та Одесі, працював, потім заарештований, підданий тортурам та ув'язнений у Москві, Колимі і Казані. Ось так Твіттер України розставив крапки над «і» після повідомлення офіційного акаунта Росії про 114-ту річницю від дня народження Сергія Корольова. Бо суперечка, чий він, геніальний авіаконструктор і батько радянської космонавтики, виникає щороку цього тижня. Так склалося. 12 січня Сергій Корольов народився, ну а 14 січня – день його смерті. Про людину-легенду, українця, який допоміг усім землянам побачити свою планету з космосу, Наталія Ярмола.
Це сталося століття тому. Маленький хлопчик з маленького українського містечка підійняв голову вгору і побачив те, чого там бути не могло. Дивна конструкція, що вільно трималась у небі, приголомшила малого. Той, хто за півстоліття першим запустить у космос перший штучний супутник і людину, народився у цьому будинку в Житомирі 1907-го. Батьки Сергія Корольова розлучилися, і ця родинна драма все життя визначала його чудернацькі стосунки із жінками. Із мамою Сергійко спершу переїхав до Ніжина, а потім до Одеси. Достатку не було ніколи, але генії – то особливі люди. У потертих туфлях Корольов прийшов вступати до Київської політехніки на механічний факультет. В анкеті абітурієнта в графі «Національність» написав «Українець». Сидів за ось цією партою, у 17 років сконструював свій перший планер, але, не дочекавшись відкриття авіаційного факультету, поїхав до Московського училища. Там під керівництвом відомого авіаконструктора Андрія Туполєва завершив розробку своєї «червоної зірки». На ній мав особисто здійснити перший політ. Але хрест на всіх планах ледь не поставив тиф. Через ускладнення Корольову робили трепанацію черепа. Його літак підняв у небо і посадив інший. Звичайно, Корольов мав особисте життя. Одружився із одеситкою Ксенією Вінцентіні, уваги якої добивався довгі роки. У них народилась донечка Наталка, але сім'янином він так і не зміг стати. А 38-го року 15-хвилинний суд вирішив подальше його життя на 10 років. Концтабір. У найхолоднішому і найтемнішому краю Радянського Союзу – Колимі. НКВДівці зламали Корольову обидві щелепи, і ця травма, зокрема, стане потім причиною його смерті. Початок 40-х. У світі почалась найкривавіша війна. І засуджені технічні таланти стали вкрай потрібними. Під конвоєм і наглядом теж репресованого свого вчителя з училища Андрія Туполєва Корольов працює над створенням бомбардувальників, але його мрія – реактивний рух – поки недосяжна. Наприкінці війни його звільняють нібито за наказом Сталіна, щоб він зник. Уже тепер у зоні повної секретності.
Він створює першу міжконтинентальну ракету, що може дістатися будь-якої точки планети. Холодна війна переростає у війну за космос. Американці збираються запустити на орбіту свій перший супутник. І Сергій Корольов робить неможливе – випереджає їх. Потім у космос відправляють першу живу істоту – собаку Лайку. Але ніхто не знав не те що прізвища, навіть імені генія. За те, що українець відкрив світові космос, Нобелівський комітет просить у Хрущова розкрити ім'я великого конструктора. Саме так засекречено про нього писали у пресі, а він сам підписувався псевдонімом К. Сергеєв. Та розкривати імені Корольова Хрущов не захотів. 1961-го, у ніч проти 12 квітня, Корольов переживе найбільш тривожну ніч без сну. У космос на його ракеті вперше полетить людина.
Внимание! Минутная готовность.
То був Юрій Гагарін. Його політ триватиме 108 хвилин, і дивом вважалося те, що він повернеться живим. Йому скандуватимуть як героєві, а прізвище Корольова, який усе життя був у тіні, дізнаються тільки в день його смерті, 14 січня. Його серце зупинилося під час реанімації. Потрібен був наркоз, що вводився через трахею, але через поламані щелепи в НКВДівських підвалах ввести його так і не змогли. Він пішов з життя, так і не дізнавшись, чим завершилась війна за місяць, зворотній бік якого він зміг сфотографувати. Але народилося чимало його послідовників, серед яких ще один мрійник – Ілон Маск, який написав про нього у Твіттері. Він був неперевершеним. І супутники за лічені секунди допомогли прочитати про це всьому світу. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, ТСН Тиждень, 1+1.